Найбільше хворих на коронавірус в області зараз лікується у лікарні швидкої допомоги. Тут триста шість пацієнтів із цим діагнозом. За минулу добу госпіталізували тридцять дев'ять хворих.
Якщо порівнювати з першим вереснем, до прикладу, то тоді було лише чотирнадцять поступлень. То суттєво зростає кількість пацієнтів, які звертаються до нас за допомогою і мають потребу у госпіталізації. Основна частка людей, які госпіталізовані, які кисневозалежні, в важкому стані перебувають, потребують кисневої підтримки, це все ж не вакциновані.
Загалом в області у лікарнях тисяча триста дві людини із діагнозом ковід. Із двадцять третього вересня Львівщина переходить у жовту карантинну зону. Обмеження, які введуть, стосуватимуться, зокрема, закладів освіти. Вони зможуть працювати офлайн, якщо вісімдесят відсотків працівників вакциновані.
Станом на сьогодні в Львівській області таких сто шістдесят п'ять із тисячі ста п'ятдесяти. Станом на сьогодні ще до початку дії постанови дев'ятсот п'ятдесят чотири з тринадцятого числа і з двадцятого числа у нас чотири заклади освіти перебувають на дистанційному навчанні.
У Львівській політехніці, до прикладу, є більше тисячі студентських груп. Зараз близько вісімдесяти з них на самоізоляції. Вже від завтра університет переходить на змішану форму навчання. Це внутрішнє розпорядження.
Лекції читаються в онлайні, а практичні семінари лабораторні відбуваються в аудиторіях погрупово або половинки груп, якщо лабораторні, ну, тобто, щоб зменшити кількість контактів. На жаль, вісімдесят відсотків ми поки що не досягнули. Так, хоча є інститути, де в нас вже доходить до вісімдесяти відсотків, але загалом у нас понад шістдесят відсотків. Тобто у нас біля шістдесят плюс відсотків персоналу зробили подвійну вакцинацію. Так. Іншої частини поки що немає, але, наскільки відомо, ми не враховуємо тут ще тих працівників, які перехворіли і виздоровіли.
Зараз у нас дуже багато практики, у нас буквально три лекції на тиждень, тому нам, в принципі, архітекторам важливіша практика, і вона якраз у нас буде при змішаному навчанні.
У жовтій зоні заборонять також масові заходи, де буде більше однієї людини на чотири квадратні метри або наповненістю залів понад дві третини. У закладах громадського харчування за одним столиком може бути не більше чотирьох людей, а відстань між столами мінімум півтора метри. Кінотеатри та інші заклади культури працюватимуть із заповненістю залів менше за дві третини місць або п'ятдесят відсотків місць у залі. Спортивні зали та фітнес-центри працюватимуть лише з розрахунку одна людина на десять квадратних метрів. Деякі переваги матимуть вакциновані.
Було прийнято рішення про так званий жовтий зелений ковідні сертифікати. Відповідно, на те- на е, території, адмінтериторії, де діє е, карантинні обмеження, які є відповідно до жовтого рівня епіднебезпеки, то навіть особи з проведеною однією вакциною мають так званий жовтий сертифікат. Відповідно, заклади освіти, якщо є, знову ж таки, відсоток вакцинації п'ятдесят плюс, мають можливість працювати. Знову ж таки, коли ми говоримо про відвідувачі навіть чи спортивних клубів, чи інших проведень інших подій, то такі Події можуть проводитися, але знову ж таки за наявності сертифіката про вакцинацію.
Загалом на Львівщині щеплення від ковіду отримали шістсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті сімдесят чотири людини. Олена Данило, Тарас Фомін та Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.